Африка – континент, що зачаровує своєю таємничістю та багатством культур. Але чому на одній і тій самій землі, розділеній лише умовними кордонами, виникли настільки різні світи? Що зумовило формування унікальних культур Північної та Тропічної Африки, які здаються настільки далекими одна від одної, хоча й розташовані на одному континенті? Чому одні народи будують величні мечеті посеред пустелі, тоді як інші танцюють під ритми барабанів у густих тропічних лісах? Як клімат, релігія, історія та географія вплинули на те, що ці регіони стали настільки різними у своєму культурному розвитку? У цій розповіді ми спробуємо відповісти на ці питання та зануритися в багатогранний світ африканських культур, щоб зрозуміти, як природа, історія та традиції формують життя мільйонів людей на цьому великому континенті. Африка – континент, що вражає своєю неймовірною різноманітністю не лише природних ландшафтів, але й культурних традицій, які розквітають у кожному його куточку. Від широких піщаних пустель Північної Африки до вологих, густих тропічних лісів Центральної та Західної Африки, кожен регіон має свій унікальний культурний облік. Ці два регіони, Північна та Тропічна Африка, відрізняються між собою не лише кліматичними умовами, але й історією, мовою, релігією та соціальними структурами, що створює багатогранну мозаїку африканської культури. У північній частині континенту домінують країни, такі як Єгипет, Лівія, Алжир, Туніс та Марокко. Ці землі з давніх давен були осередками великих цивілізацій, які залишили по собі величні пам'ятки, такі як піраміди Гізи, руїни Карфагена та розкішні медресе Марракешу. Культура Північної Африки є сумішшю арабських, берберських та середньовічних європейських впливів, що створює унікальну культурну суміш. Жителі цього регіону, переважно араби та бербери, пишаються своєю багатою спадщиною, яка виражається в музиці, літературі та мистецтві, що передаються з покоління в покоління. На противагу цьому, Тропічна Африка охоплює такі країни, як Конго, Нігерія, Камерун, Кенія та Уганда, де розташовані густі тропічні ліси, багаті на біорізноманіття, а також величезні савани, де живуть численні племена з різними культурними традиціями. Тутешні народи, такі як масаї, догон, пігмеї та багаточисленні інші етнічні групи, живуть у тісній гармонії з природою, що відображається у їхньому способі життя, ритуалах та віруваннях. Ці культури зберігають давні традиції, які включають складні танці, барвисті костюми та багатоголосну музику, що супроводжують їхні щоденні справи та святкування.
Мови, якими говорять люди в цих регіонах, відображають культурну багатогранність. У Північній Африці арабська мова має статус офіційної та широко використовується в освіті, адміністрації та медіа. Окрім арабської, тут також говорять на берберських діалектах, які мають давні корені і зберігають унікальні особливості. У тропічній Африці мовне різноманіття значно ширше. Тут існують сотні мов, належних до різних мовних сімей, таких як банту, нігер-континентальні та ніло-сахарські. Кожна мова несе в собі частинку культурної ідентичності свого народу, виражаючи їхні традиції, історію та світогляд. Релігія грає важливу роль у формуванні культурних відмінностей між Північною та Тропічною Африкою. У Північній Африці іслам є домінуючою релігією, що впливає на всі аспекти життя від законодавства до щоденних ритуалів. Ісламська віра визначає моральні норми, соціальні ролі та поведінкові стандарти, створюючи спільний культурний простір серед різних національностей та етнічних груп. У тропічній Африці ж переважають традиційні релігії, які включають віру в духів природи, предків та різноманітні місцеві божества. Ці вірування часто поєднуються з християнством та ісламом, створюючи синкретичні релігійні практики, що зберігають унікальні культурні елементи. Економічна діяльність у Північній та Тропічній Африці також демонструє значні відмінності, обумовлені географічними та історичними факторами. Північна Африка відома своїми нафтовими родовищами, які є важливим джерелом доходів для країн регіону. Крім того, традиційні ремесла, такі як текстильна промисловість, гончарство та ювелірні вироби, відіграють важливу роль у місцевій економіці. Торгівля, як історично, так і сьогодні, залишається ключовим аспектом економічного життя, що сприяє культурному обміну та взаємодії між народами. Тропічна Африка, з іншого боку, має багаті природні ресурси, такі як ліси, мінерали та сільськогосподарські продукти. Економіка цього регіону значною мірою залежить від аграрного сектора, включаючи вирощування кави, какао, бананів та інших тропічних культур, а також видобутку корисних копалин, таких як діаманти, золото та нафту. Проте, незважаючи на багаті ресурси, багато країн тропічної Африки стикаються з викликами, пов'язаними з економічною нерівністю, екологічними проблемами та політичною нестабільністю, що впливає на культурний розвиток і соціальну згуртованість. Музика та мистецтво у Північній та Тропічній Африці демонструють глибокі культурні контрасти та багатство. У Північній Африці музика часто включає традиційні арабські мотиви з використанням таких інструментів, як уд, канун та дарбука. Музичні композиції можуть бути як медитативними, так і танцювальними, відображаючи багатство ісламської культури та її звичаїв. Мистецтво Північної Африки славиться своїми складними орнаментами, мозаїками та каліграфією, які прикрашають архітектурні споруди та предмети побуту, створюючи враження гармонії та симетрії.
У тропічній Африці музика та мистецтво відображають тісний зв'язок з природою та традиціями племінних громад. Музичні інструменти, такі як барабани, маракаси, флейти та багатоногі барабани, створюють багатошарові ритми, що супроводжують танці та ритуали. Мистецтво тропічної Африки включає різьблення по дереву, виготовлення масок та скульптур, які мають як естетичну, так і символічну цінність. Ці твори мистецтва часто використовуються в релігійних церемоніях та святкуваннях, відображаючи вірування та духовний світ місцевих народів. Кухня Північної та Тропічної Африки також відображає культурні відмінності. У Північній Африці страва відзначається пряністю та складністю смаків, з великим використанням спецій, таких як кумин, коріандр, шафран та паприка. Традиційні страви, такі як кускус, тагін, харіра та пастіла, поєднують м'ясо, овочі та крупи в багатих ароматних комбінаціях. Спеціальна увага приділяється процесам приготування, що часто включають тривале тушкування та маринування, створюючи насичені та глибокі смаки, що символізують гостинність та щедрість місцевих жителів. У тропічній Африці кухня більш орієнтована на свіжі інгредієнти, такі як риба, фрукти, овочі та бобові. Страви часто готуються на відкритому вогні або на вогні, використовуючи методи грилювання та варіння. Типові страви включають фуфу, яке робиться з вареного та розім'ятого корня касава або інших місцевих культур, супи з різними видами м'яса та риби, а також барвисті салати з тропічними фруктами. Кухня тропічної Африки відображає близькість до природи та прагнення використовувати натуральні інгредієнти, що зберігають поживні властивості та смакові якості продуктів. Традиційні святкування та обряди у Північній та Тропічній Африці також мають свої особливості. У Північній Африці святкування часто пов'язані з ісламськими святами, такими як Рамадан та Ід аль-Фітр, де родини збираються разом для молитви, спільних трапез та обміну подарунками. Архітектура святкувань відзначається елегантністю та стриманістю, з акцентом на духовність та родинні цінності. У тропічній Африці ж святкування часто включають яскраві процесії, танці та музику, що відображають племінні традиції та звичаї. Обрядові танці та маски відіграють важливу роль у збереженні культурної спадщини та передаванні знань молодшим поколінням. Свята можуть бути пов'язані з сезонними циклами, збором врожаю або важливими подіями в житті племені, такими як народження чи ініціація. Освіта та передача знань також мають свої особливості у Північній та Тропічній Африці. У Північній Африці система освіти часто базується на сучасних національних та міжнародних стандартах, з акцентом на академічні дисципліни, технології та професійну підготовку. У багатьох країнах регіону існують університети та коледжі, які займають провідні позиції у навчанні та дослідженнях.
У тропічній Африці освіта може бути менш формалізованою, особливо в сільських районах, де традиційні знання передаються усною традицією від старших до молодших поколінь. Хоча уряди регіонів активно працюють над покращенням системи освіти, багато племен все ще зберігають свої методи навчання, які включають ремесла, розповіді та практичні навички, необхідні для виживання в гармонії з природою. Соціальні структури у Північній та Тропічній Африці також відрізняються. У Північній Африці суспільство часто є більш ієрархічним, з чіткими соціальними ролями та очікуваннями, що базуються на традиціях та релігійних нормах. Родина та клан відіграють центральну роль у житті людини, забезпечуючи підтримку та соціальну безпеку. Можуть бути більш децентралізованими, з племенними громадами, де колективні рішення приймаються шляхом консенсусу. Лідери племені, такі як старійшини чи шамани, виконують важливі ролі у вирішенні конфліктів та організації спільних заходів, забезпечуючи гармонію та стабільність в громаді. Однією з найбільших відмінностей між цими регіонами є ставлення до природи та навколишнього середовища. У Північній Африці, де клімат суворий та сухий, люди навчилися використовувати кожен ресурс максимально ефективно, розвиваючи інноваційні методи зрошення, зберігання води та побудови житла, що відповідає умовам пустелі. Водночас, у тропічній Африці люди живуть у тісній взаємодії з багатоголосною екосистемою, дбайливо зберігаючи лісові ресурси та річкові системи, що підтримують їхній спосіб життя. Медицина та традиційна медицина також різняться між цими регіонами. У Північній Африці сучасна медицина широко доступна в міських центрах з численними лікарнями та медичними установами, що пропонують сучасні методи лікування. Проте традиційні методи лікування, такі як траволікування та ісламська медицина, все ще зберігають своє місце у повсякденному житті. У тропічній Африці традиційна медицина відіграє ключову роль, особливо в сільських районах, де доступ до сучасних медичних послуг обмежений. Зцілювачі та травники використовують місцеві рослини та природні засоби для лікування різних хвороб, зберігаючи знання, які передаються з покоління в покоління. Ці методи часто поєднуються з духовними практиками, що відображає глибокий зв'язок між тілом і духом у місцевих віруваннях. Сучасні виклики, такі як глобалізація, урбанізація та зміни клімату, впливають на обидва регіони, але по-різному. У Північній Африці зростання міст та модернізація змінюють традиційний спосіб життя, викликаючи культурні та соціальні трансформації.
Одночасно, економічні нерівності та політична нестабільність можуть спричиняти конфлікти та міграцію, що впливає на культурну цілісність. У тропічній Африці глобалізація сприяє змішанню традиційних та сучасних культурних елементів, але водночас загрожує знищенню унікальних культурних традицій через втручання зовнішніх впливів та комерціалізацію. Екологічні зміни, такі як вирубка лісів та забруднення водойм, ставлять під загрозу традиційні способи життя та збереження культурної спадщини. Проте обидва регіони демонструють стійкість та адаптивність, знаходячи способи зберегти свої культурні традиції у сучасному світі. Ініціативи збереження культурної спадщини, освіта молоді та підтримка місцевих ремесел сприяють збереженню унікальних культурних особливостей Північної та Тропічної Африки. Глибока повага до старших, важливість родини та визнання важливості традицій є спільними цінностями, які об'єднують культури обох регіонів. Незважаючи на численні відмінності, ці базові принципи створюють фундамент для культурної єдності та взаєморозуміння. Родинні зв'язки та племінні структури забезпечують соціальну підтримку та збереження культурної ідентичності, що є важливим чинником стабільності та гармонії в суспільстві. Проте, попри схожості, основні культурні відмінності все ще відіграють важливу роль у формуванні унікальних ідентичностей кожного регіону. Різниця у мовах, релігіях, традиціях та соціальних структурах створює різні перспективи на життя та взаємодію з навколишнім світом. Ці відмінності дозволяють кожному регіону зберігати свою унікальність, одночасно вносячи різноманіття у загальний культурний ландшафт Африки. Зрештою, що об'єднує ці культури на більш глибокому рівні? Можливо, це спільне розуміння того, що життя з усіма його викликами та радощами варте того, щоб його прожити з гідністю та шаною. Відмінності в культурах Північної та Тропічної Африки відображають різні способи виживання, адаптації та розвитку в умовах різноманітних екологічних та соціальних середовищ. Вони також демонструють, як історія та традиції формують сучасні суспільства, зберігаючи при цьому свою унікальність та багатогранність. Отже, яка з цих культур ближча до нашої власної істини? Чи ми можемо стверджувати, що одна з них правильніша за іншу, або ж вони обидві представляють різні грані того, що значить бути людиною? Чи не є ці відмінності відображенням того, як природа і середовище формують наші думки, почуття і цінності? Але найголовніше питання – чому на одному континенті сформувалися такі різні культури?